Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай, літечко з собою кличуть, забирають в теплий край. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх, та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Зажурився журавель, що минає літа день, що находить осінь. Я ж не взутий, босий. На болоті журавель цілий день збирав щавель, назбирав собі на борщ, та якраз почався дощ. І щавель знесла водиця, без борщу лишилась птиця. З того часу журавель сировим жує щавель.